Ну що ж, друзі, пробито чергове дно. Військовослужбовець Т Ц К, уявіть собі, отримав штраф за хабарі та фальш- та фальшиві повістки. Він не сяде у в'язницю, в нього не буде конфісковано майно, він заплатить пару тисяч штрафу і, уявіть собі, буде далі нести службу і продовжувати робити те, що він робить. Це треш номер один. Е, Друге. Виявляється, що незабаром в Україні має бути забезпечений достойний рівень оплати праці суддів та працівників апаратів судів. Нагадаю, що в суддів в Україні серед всіх державних службовців одні з найвищих зарплат, одні з найвищих пенсій, які абсолютно ніяк не корелюються з мінімальною та середньою заробітною платою по країні. Тобто, фактично, судді живуть краще за всіх інших, але недостатньо. Зарплати їм буде знову підвищено. І е, третя новина буде стосуватися е, уникнення кримінальної відповідальності через е, е, якби підписання контракту на військову службу. Тобто вкрали сто мільйонів доларів, е, на вас відкрили кримінальну справу, е, от, і поки вона триває, ви можете сказати: я хочу підписати контракт з Зе Ес У. І ви підписуєте, і кримінальне провадження фактично зупиняється. От. Але є нюанс, є е, деякі моменти, які зараз вносять наші народні депутати, щоб трошки це пофіксити, бо це повний треш, насправді. Тоді буде повне тотальне беззаконня, яке, в принципі, є і зараз. Але давайте до всього по порядку. Сьогодні розглянемо цих три новини. І давайте по першому. В Чернівцях військовий, який вигадав схему ухилення від мобілізації, отримав всього лиш навсього штраф. В Чернівцях військовослужбовця роти охорони, який служив в терцентрі комплектування, засудили за створення схеми ухилення від мобілізації. Суд ухвалив рішення накласти на нього штраф. Не сісти у в'язницю, не відправити його на нуль, е, так, а просто штраф. І ще можна було б подумати, що там мільйон гривень йому дали штраф. Зараз почуєте цифру, офігієте. Це вам не е, порушення з оновлення військового обліку е, о, своїх даних. Так? Це всього лиш хабарі, які вчиняються е, військовослужбовцем. І ну, це просто кримінальне правопорушення, яке обмежили штрафом. Встановлено, що обвинувачений, маючи доступ до бланків повісток в Т Ц К, е, пропонував за гроші видавати фальшиві повістки, щоб клієнти могли уникнути повторного вручення протягом місяця. Коли термін дії повістки завершувався, військовий видавав нову за додаткову доплату. Цю схему викрили після того, як один з клієнтів звернувся до правоохоронців. Чоловіка затримали під час отримання хабаря. Обвинувачений військовослужбовець, який став військовим під час початку повномасштабного вторгнення, Під час роботи в Т Ц К дізнався, що в центрі не ведеться облік видачі повісток. Після цього він почав використовувати недоліки в обліку для створення вигідних для себе схем. І, друзі, за рішенням Шевченківського районного суду міста Чернівці в справі номер сімсот двадцять сім одинадцять двісті вісімдесят вісім двадцять три обвинувачений визнав свою провину і розкаявся. Його покарали штрафом в розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень. Крім того, з нього стягнули одну тисячу чотириста тридцять чотири гривні за витрати на залучення експерта в рамках кримінального провадження. Отак от, друзі. Скільки це виходить в сумі? Е, майже десять тисяч гривень, без п'ятдесяти гривень. десять тисяч гривень за кримінальне правопорушення. А ви не обновили дані, військові вам дають штраф двадцять п'ять з половиною, з яких ви маєте, можете за е, знижкою п'ятдесят відсотків заплатити лише п'ятдесят відсотків. І все одно це вийде більше, ніж е, покарали цього хабарника ТЦКшного е, за такий проступок. А він за це мав би сидіти у в'язниці, як мінімум. Просто сидіти у в'язниці. Як максимум, ще й конфіскація всього, що він там має, без права е, перебувати більше на якихось таких посадах. Ну, це повний тотальний треш. Повний тотальний треш і розруха в тій Україні. Наступне. Е, мобілізація на тилові посади не зупинятиме судовий розгляд. Анастасія Радіна зареєструвала законопроект. Голова Комітету Верховної Ради е, Анастасія Радіна пропонує, щоб судовий розгляд зупинявся лише за умови мобілізації обвинуваченого для безпосереднього виконання бойових задач і під час такого зупинення не спливає срок притягнення особи до відповідальності. Це дуже чесно, але це хрен вам зроблять, бо вони хочуть, щоб просто е, будь-хто, хто попаде під кримінальні провадження, міг фактично відкупитись. Народні депутати пропонують, щоб факт мобілізації не впливав на долю корупційних кримінальних справ. Відповідний законопроект номер тринадцять двісті вісімдесят чотири в парламенті зареєструвала голова Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна разом з колегами Олександром Корнієнком, Роксоланою Підласою. За її словами, даний законопроект розроблявся разом зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Е, от, е, бо зараз той законопроект, який там зараз розглядають, це, е, як я вже говорив, ви вкрали сто мільйонів доларів, на вас відкривають кримінальне провадження. Ви такі, я хочу служити. І все, призупиняється е, якби розгляд цього кримінального провадження, ви підписуєте контракт, даєте комусь десять тисяч доларів і служите десь у Львові чи в Києві. Служите собі, служите, спите вдома, служите, служите, служите. Можливо, ще й там нові корупційні схеми собі розробляєте, і ви собі служите. А потім, е, наприклад, закінчується війна, і ви служите далі. Служите ще якийсь період, а потім стікає термін е, дії взагалі там, е, і починають з'являтися сроки давності, спливати так по вашому кримінальному провадженню. І таким чином ви повністю, цілком і повністю уникаєте відповідальності. І при цьому навіть пороху не понюхавши. Е, от, е, бо на сьогоднішній день, за даними САП, вже п'ятдесят чотири обвинувачених в топ-корупції мобілізувались до Сил оборони, деякі на фінальних стадіях розгляду своїх справ. Чинне законодавство дозволяє зупиняти розгляд справ проти обвинуваченого в зв'язку з мобілізацією. Попри це, строки давності в їх справах продовжують спливати. От все, про що ми говоримо. Вкрав е, двадцять гривень, тебе посадять у в'язницю. Вкрав е, сто мільйонів, мобілізувався в зе ес у, сидиш, куриш собі папероска на тиловій посаді десь в Львові, і нічого тебе в цьому житті не стосується. Країна для корупціонерів, а не... І отак. Попри це, ага, для деяких обвинувачених в топ-корупції служба взагалі може е, відбуватись лише на папері, на папері, слугуючи прикриттям для уникнення відповідальності за корупційні схеми, зазначає Радіна. За її словами, не перешкоджаючи мобілізації обвинувачених до лав Сил оборони, законопроект прибере лазівку, що дозволяє їм при цьому уникати відповідальності за топ-корупцію. Е, ось так от. Друзі, тепер треба слідкувати за оцим законопроектом тринадцять двісті вісімдесят чотири. Дивитися, чи він взагалі дійде до Верховної Ради. Я прямо зараз навіть собі запишу, я буду за цим слідкувати. От. І чи дійде він взагалі до Верховної Ради, і от через тридцять днів я запишу ще одне відео з цього приводу і розкажу вам, що там відбувається з цим законопроектом. Якщо він пройде до Верховної Ради, це вже буде плюс, а далі треба дивитись, хто голосує за, а хто голосує проти. Бо це, е, якщо всі, хто за нього не буде голосувати, їх зразу можна брати в кайданки і вести у в'язницю. От, бо це антинародний і, ну, повністю антинародний законопроект. Коли, е, знаєте, доставщика Глово карають там позбавленням волі на п'ять років, бо він не захотів піти служити, а тут службу використовують на папері для того, щоб уникати, е, я не знаю, покарання за свою корупцію. І ми говоримо тільки про топ-корупціонерів. п'ятдесят чотири особи вже таким чином уникнули свого покарання, залишивши в себе всі вкрадені гроші. Ну, це просто, це просто треш. Таке може бути тільки в Україні. Це просто тотальна трешня. Який к чертям Європейський Союз? Кому там треба отаке? Наступне. Європейський Союз, ми до нього прямуємо і ми прикриваємось. Е, прикриваються, точніше, не ми, а прикриваються наші депутати е, вступом до Європейського Союзу. І от наступна новина саме про це. Денис Маслов заявив, що вже незабаром має бути забезпечений достойний рівень оплати праці суддів та працівників апаратів. Це не ми хочемо, це хоче Є С. Ось так от. Маслов вказав, що конкурентний рівень суддівської винагороди та зарплати для апаратів суддів передбачає дорожня карта з питань верховенства права для переговорів з Є С. Однак поки не підписано ані закону щодо реформи оплати праці держслужбовців, ані доплати суддям. А може давайте почнемо верховенство права з е, покарання працівників терцентрів комплектування за е, бусифікацію. Давайте почнемо з цього верховенства права. Давайте будемо карати тих е, топ-корупціонерів, які уникають своєї служби і йдуть до Зе Ес У. Давайте, може, почнемо з цього. Давайте, може, будемо їх карати. Для початку. Це буде прекрасний е, крок до відновлення верховенства права в Україні. Чи буде це? Давайте по-чесному, цього не буде. Бо це невигідно там. А все, що невигідно там, невигідно, е, нам будуть подавати, що це невигідно і для нас. І будуть спирати все на Європейський Союз. Хоча я впевнений, що в Європейського Союзу не було таких вимог. Вони просто хотіли дорожню карту по, по розвитку верховенства права. А що там в тій дорожній карті буде, це взагалі нікого не цікавить. Вже з другого кварталу двадцять п'ятого року має бути забезпечений конкурентний рівень суддівської винагороди для суддів та заробітної плати для працівників апарату суддів з урахуванням навантаження, значущості та відповідальності роботи. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики Денис Маслов. Добре, що в нас в суддів можуть бути і в працівників державних збиткових підприємств можуть бути зарплати по сто, двісті, триста, п'ятсот тисяч гривень, по мільйону, а військовослужбовці будуть отримувати по двадцять тисяч. І нам будуть розказувати, що грошей на них немає. Вчителі будуть отримувати по шість тисяч гривень, по вонючих сто п'ятдесят доларів, на які можна сплатити хіба що комуналку, і якщо повідкладати собі цілий рік, то можна ще вирити собі за ті гроші помиральну яму. На цьому, в принципі, все. І українська освіта розвалюється на очах, зате суддям треба платити більше. Бо за ті гроші, які є зараз, вони працювати, бачимо, не можуть. Крім того, суди, органи та установи системи правосуддя повинні бути постійно забезпечені належним фінансовим та людськими ресурсами. Ось так. От. Ну і знову ж таки так посилається він на дорожню карту з питань верховенства права, затверджену Кабміном чотирнадцятого травня. Розпорядження номер чотириста сімдесят п'ять ер. Що хочу сказати? Хочу сказати, що всі три новини. Перша. ТЦКшнику за вчинення кримінального правопорушення дають десять тисяч гривень штрафу. Уявіть собі.
Якщо дитина до, ну, сімнадцятирічний хлопець не стане до тридцять першого липня на військовий облік, йому буде штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. А тут тварюка продає фальшиві повістки, його на цьому ловлять, і йому дають десять тисяч штрафа. Друге, уникнення мобіліза... уникнення покарання топ-корупціонерів через мобілізацію. Це абсурд. Ці люди мають в будь-якому випадку з, е, разом з конфіскацією абсолютно всього майна в них, і в їхніх родичів, і в їхніх друзів, і у всіх підряд, на кого вони могли що там записати. Окрім цього, вони ще мають сидіти у в'язниці додатково. Але ні, вони просто купують собі е, фіктивні посади в Зе Ес У і далі живуть собі, як і вони жили до цього. Цілком і повністю уникаючи кримінальних проваджень. Кожен з нас президент, знаєте, це десь з тої парафії. Ну, а про суддів, то це як вишенка на торті. Бачимо. Це просто тотальний абсурд. Е, і, ну, пишіть просто в коментарі, як ви думаєте, куди ми з такими змінами, куди ми з такими порядками докотимось? Бо мені здається, що ми докотимось ой як далеко. Далеко від нормального і адекватного життя. Далеко від нормальної процвітаючої України. Далеко від щасливих е, і усміхнених українців. Дуже далеко. Ми вже укотились дуже далеко, і ми котимося ще далі. І цей кут наклону, по якому ми котимося, він тільки збільшується. І ми котимось ще швидше в цю нікому не потрібну прірву. Що думаєте, друзі, з цього приводу, пишіть в коментарі. Дякую всім за увагу. Гарного дня. До зустрічі.